Ми вже звикли до того, що данина пам'яті віддається, як правило, безпосереднім учасникам бойових дій, солдатам, які ціною свого життя захищали батьківщину від фашистських окупантів. Проте не меншого горя та поневірянь зазнала і жінка, яка, виплакавши всі сльози до самої смерті, марно чекала чоловіка і синів з полів найжахливішої у світі війни.
Солдатським вдовам після війни жилось нелегко. Вони винесли весь тягар післявоєнної відбудови, і вони заслуговують, щоб пам'ять про них була жива.
Ні копійки не витрачено з державного бюджету коштів на спорудження цього монументу. Ніхто не залишився байдужим на заклик ветеранів втілити та увіковічнити образ солдатської вдови. Відгукнулися, підтримавши цю ідею, як громада, так і представники влади.
Дуже багато допомогли лісники, допоміг голова Верховної Ради Володимир Литвин, допомагав громадськість. Жодної бюджетної копійки в цей пам`ятник не вкладено. От. І це теж свідчення того, що до цього образу є у народу повага, величезна повага, шана.
Мало залишилось в Ємільчинському районі, на Житомирщині та й в цілому в Україні солдатських вдів. Їх мужність і трудовий подвиг є окремою героїчною сторінкою в історії нашого народу. Можливо, звістка про відкриття такого монументу надихне жителів інших міст та районів на увіковічнення пам'яті цим надзвичайно мужнім і відданим жінкам. Чи сонце сіяє, чи небо в похмурі, чи дощ, наче сльози, траву залива, схилилась над мужем у вічній зажурі, як докір живим нам солдатська вдова. Юрій Омельченко, Максим Возний, Час країни, Житомирщина.